Вітаю всіх, дякую всім за ваші коментарі. Просто не встигаю розглянути всі населені пункти. Але хочу сказати про Херсонську область. Я хочу, щоб ви розуміли, відео багато блокують, я не можу казати все повністю, як буде краще для вас. Мені треба казати так, щоб не заблокували відео, щоб хоч якась інформація до вас потрапила. Це по-перше. По-друге, ви зрозумієте, що Херсонська область має виходи до річки Дніпро, також до моря. І тому населені пункти, які знаходяться біля моря, вони мають свою інфраструктуру, яка дуже цінна як для них, так і для нас. І тому, коли я роблю розклад, я обов'язково дивлюсь карту Deep State. Я скажу так, я житель Харківської області, міста Харкова, тому я не знаю всі населені пункти по країні. Я спочатку дивлюсь Deep State, де знаходиться цей населений пункт. Потім роблю розклади. Я хочу розуміти спочатку географії трішки, а потім робити щось. І скажу так, дійсно, по розкладам, дуже цікавий розклад. Населені пункти, які знаходяться біля моря, вони більше бойових дій мають. Ті, що подалі від моря, трошки краще, але якщо буде йти якась хвиля наступу наших і через якийсь населений пункт до виходу до моря, там буде жарко, звісно. І це треба розуміти, що лівий берег Херсонщини – це також виход до Криму, це дуже-дуже серйозний момент. Тому я ще хочу розглядати деякі населені пункти Криму, як що буде. Далі навіть Чонгар. Це ситуація на зараз. Деокупація Чонгару. Це дуже потрібно, щоб мати нормальний виход до Криму, деокупація Чонгару. Але я не можу виключити варіант, що на Чонгарі буде ще певний час якась лінія оборони наших. Тобто Чонгар, за ним перешийок. Хто знає, як їхати в Крим, я просто їздила в Крим саме через Чонгар. Тому я розумію цю місцевість і що там є. Ви ж розумієте, що може бути на Чонгарі, може бути якась зупинка на деякий час. На жаль, це можливо, але подивимось. Треба ще буде подивитись Чонгар через час. Як все буде. Тобто, по лівому берегу Херсона розробляється план нашими. Розумієте, це Крим ласий шматок. І для нас Крим це буде вже перша перемога. Тому це нам потрібно. Ось, сподіваюсь, це відео не заблокують. Ви зможете послухати мене. Можна пишете якісь своє бачення, свої коментарі. Але все ж таки, я вважаю, що Херсонська область складна і важка. І треба розуміти, що в нас ресурсу менше, ніж у Русні. Зараз є контрнаступ на Запорізькому напрямку, важкий через замінування. І Херсонщина теж потребує захисту і на просування теж потрібні ресурси. Ось, тому з цього випливає мобілізація і все інше. Ось, тому так, чекаємо, віримо в перемогу.